Протидіяти корупції на державній службі та службі в органах місцевого самоврядування допомагають декларації про доходи чиновників. Керівників кадрових служб різних органів влади зібрали на семінар, щоб обговорити новинки та проблеми у сфері заповнення декларацій, адже нюансів тут безліч.
Проблем багато, фактично в кожній, кожній графі є якісь проблемні запитання, тому що є сумніви, як, як його оформляти, так чи ні, як, чи враховувати доходи близьких осіб, як вони мають враховуватись. Ну, одним словом, сьогодні якраз на цьому заході ми і будемо про це, про це говорити.
Оформлені й зібрані декларації мають бути до першого квітня. Згодом їх чекає оприлюднення.
Я вважаю, що це абсолютно правильно. Якщо людина працює на державній службі, вона обов'язково повинна звітуватись перед громадою, які вона має статки, як вона витратила ті чи інші кошти за рік, яка в неї нерухомість, яке в неї майно і таке інше.
Однією з найбільших проблем чиновники вважають збір документів. На їхню думку, бюрократизм варто змінювати на просту і швидку подачу декларацій. Це, у свою чергу, покращить усю систему.
Але волокіта із відповідними документами, правильність їх заповнення і саме законодавство, ну, наскільки ще не відпрацьовано і наскільки ще складне, що коли ми дивимося в цивілізованих країнах світу, як це відбувається, просто швидко і досить відкрито. У нас зібрати такі довідки, зібрати такі справки надзвичайно важко і потребує дуже багато часу для цього.
Обговорили учасники семінару заповнення декларацій на майно, доходи і зобов'язання фінансового характеру особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Не лишилось осторонь питання адміністративних реформ, які незабаром чекають чиновників.